Вітаю, друзі! Мене звати Катерина, і я запрошую вас на свою групу. Вкотре запрошую. І сьогодні хочу розповісти вам більш детально про групу, оскільки минуле відео таке швиденько зняла, а минулорічне відео, воно, ну, воно актуальне, але деякі зміни я буду вносити в другий потік, в другий набір групи, тому запишу, розкажу, як буде проходити група, що будемо робити, які цінності, яку користь ви отримаєте з цієї групи. Так? Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і слухайте, якщо вам потрібно, якщо це ваша тема, якщо ви відчуваєте, що ви хочете проявлятися, заявляти про себе, якщо ви хочете в живучи чи в Україні, живучи в стані війни, чи живучи за кордоном в стані війни, тому що да, ми всі відчуваємо зараз на собі. Ну, не можна, не можна ігнорувати той факт, що справді зараз важко. А, і мені важко. І я все-таки, ну, зараз я поділюся своїми такими, да, думками. А, ви знаєте, минулого набору в нас було на групі дівчата були, які, а, які, так, я, можливо, заберу, заважає. А, були дівчата, які е, українки, і вони були за кордоном обидві. А, і вони ділилися, що дуже круто, що є група, де вони можуть розвиватися в такому підтримуючому оточенні і відчувати навіть оцю, знаєте, таку підтримку і відчувати, що ми разом. Так, ми онлайн зустрічаємось, да? Так, ми, я там, наприклад, в Україні, да, вони за кордоном. Була ще інша група, група підтримки, де також, да, хтось в Україні, хтось за кордоном. Але коли ми збираємось в одному просторі і обговорюємо свої переживання, ділимося ними, хтось один, одна учасниця розповідає про свої якісь переживання, пов'язані з, наприклад, з темою проявлення. А, да, що заважає, а, якісь страхи. І А інша чує це і о, точно, і в мене так. А, і якось цей процес, знаєте, такий груповий, він дуже круто а, працює, а, і там в залежності від того, скільки людей, стільки відкриваються цікавих для нас нових, можливо, станів, а, таких, знаєте, почуттів, де, можливо, ми і не здогадувалися раніше. Ось, тому однозначно зустріч в групі – це таке, знаєте, пропрацювання досить круте. І чого групові заняття? Ну, я можу сказати, що я підвищила ціни нещодавно на свої послуги, тому що стільки, як я вкладаю в навчання, ну, потрібно, потрібно відчувати ще баланс, цінність якусь, да, отримувати. <clears throat> Тому, але з іншого боку, я також розумію, ну, що да, мої послуги, вони, ну, хтось може собі дозволити, хтось не може дозволити, да? Але в мене ще отака є моя якась потреба особиста, щоб моя допомога, моя підтримка, вона була доступна всім. Тому я роблю такі групові заняття, де за символічну ціну, ну, тобто, якщо там до кінця місяця, да, реєструватися, то взагалі це, я не знаю, це половина моєї консультації коштує. А, ну, тобто, половина ціни від моєї консультації за годину. Ось так. Група буде дві години, буде в тиждень. За дві години ми будемо розбиратись в, в ситуаціях, в запитах, в намірах ваших, та, що а, блокує, що заважає проявлятися, що заважає заробляти. А, тому що, дивіться, про що взагалі це проявлення? Це про, про те, що якщо я хочу заробляти гроші, якщо я хочу, а, ну, наприклад, працюю в тій сфері, де мені потрібно, щоб, ну, про мене люки, люди якось дізналися. Так? Ну, наприклад, якщо я психолог, давайте, так? От я психолог, і коли я починала свою практику, я, звичайно ж, ну, практику, знаєте, вже таку більш серйозну, бо я скільки навчаюсь, стільки і практикую. Але отаку вже там кабінет в Києві, да, консультування. І я приходила до, на особисту терапію до своєї а, психологині і казала, я не знаю, де мені клієнтів брати, якось так мало клієнтів, а, а де мені клієнтську базу якось хочеться вже там, а, а що мені робити? І вона мені каже, слухай, а як про тебе дізнаються клієнти, Як вони мають дізнатися, що є така Катя, яка надає консультативні послуги? І це мені чоловік говорив, да, давай тобі зробимо сайт, щоб люди бачили, що от є такий психолог. Вони ж не прийдуть, і це от я зараз це те, що я для себе зрозуміла, і те, що я говорю а, іншим людям в моєму оточенні, а, моїм клієнтам, да, що ніхто не прийде до вас додому, не постукає в квартиру, в двері і скаже, а тут такий спеціаліст живе, а можна мені е, там проконсультуватися, можна у вас товар купити, а можна, е, я не знаю, там обслужіть мене. Розумієте, оце ця група про, про проявлення, що я можу заявити в світ про себе, іншим людям про себе, не боятись, не соромитись, не думати, а що подумають інші, а зараз подумають, що я тут щось впарюю. І разом з тим, якраз не впарювати, я сама цього не люблю, коли там тиснуть, ну, такі неекологічні продажі, коли тиснуть на, на болюче таке, де, де мені там хтось написав, був один магазин здорового харчування. А ви будете в нас щось купувати? А то ви знаєте, людина високодуховна, вона не тільки те, що вкладає в голову, а те, що й в шлунок. Ну, от агресивні продажі я не купила, звичайно, <laughs> ну, тому що для мене це, ну, якісь, знаєте, такі, коли маніпулюють, коли надавлюють на якісь такі болючі мозолі, де я і так знаю, що там, або, ну, якщо з цим магазином, то з чого ви взяли, що я, якщо у вас не купую, я неправильно харчуюсь. Ну, то таке. А, про що буде група? Давайте, щоб я тут не розводила, <laughs> як завжди, довгі розмови. А, Група якраз буде про екологічне таке проявлення, коли я а, можу заявити про свій продукт, я можу розповісти, в соцмережах розповісти, я можу завести ютуб канал і там розповідати про, ну, наприклад, блог вести. Да? І, але чомусь я цього не роблю. Бо я думаю, ну, а кому це цікаво? А, та хто це буде дивитися? А це ж стільки часу треба, а я не знаю, а я не вмію як. Так от я знаю і вмію на тому рівні, на якому я це роблю. Я кожен, а, з кожним роком я в цьому розвиваюся. Я не можу зараз сказати, що я от супер така проявлена на всіх фронтах. Я зараз відчуваю, що я достатньо проявлена. Отак. Дійсно, у всіх сферах достатньо. А, але Є ще куди рости. І оце достатньо, це про те, що мені є чим поділитися. Наприклад, якщо от зараз ви на тій, м, стоїте на тій точці, на якій я стояла там, не знаю, п'ять років тому, два-три роки тому, і ви не знаєте, що з цим робити, то я можу допомогти. Я можу направити на цьому шляху, бо я його вже пройшла і досі проходжу. Навіть з цим, боже, я вже стільки курсів, і це не тільки психологічні. От відкрию вам секрет, що, а може й не секрет, <laughs> це, це не такий вже секрет, що всі гроші, які я заробляю, я інвестую в знання. От серйозно. Я така гарна і ще не вмерла з голоду, і в комфорті живу, тому що в мене є класний чоловік, який закриває наші потреби інші сімейні. Але те, що я заробляю, я дуже багато інвестую в знання, і в тому числі, ну, звичайно, це в психологію. Але також, наприклад, в проявлення. Да, купити там курс недешевий, там сім тисяч гривень я заплатила, може навіть більше, за курс, як там з Ютубом розбиратися. Да? І, звичайно, що в цій групі я також буду розповідати ту інформацію, яку я купую, яку я збираю. Саме цікаве, саме таке корисне, те, що може допомогти іншим людям, допомогти українцям більше розвиватися, не заморожуватися в цьому стані, коли так все погано, хочеться отак лапки скласти і здохнути просто від, від цього всього негативу, від, від цього, ну, дуже багато зараз, знаєте, смертей, дуже багато всього. І ми, да, ми в цьому живемо. Я не кажу, що це погано, треба відхреститись, ні в якому разі. Я так само продовжую донатити, підтримувати, консультувати безкоштовно волонтерів, військових, чим можу допомагати. Да? Але також хочеться ще більше зробити. Ще й для таких людей, звичайних собі, таких як я, наприклад, які десь, можливо, хочуть більше проявлятися, які хочуть жити. Да? Ми, ну, є така тема, до речі, я її не раз уже чула і в себе на навчанні, да, що там, де багато смерті, тільки оцей баланс, де чим більше смерті, тим більше потрібно додавати життя, щоб нам вижити взагалі в цьому і жити. Да? Тобто, от зараз я інколи дивуюся, така думаю, Боже, там, не знаю, Світлана Тарабарова народжує яку третю, по-моєму, дитину. Думаю, куди? Війна? А з іншого боку, я розумію, що ну, це круто, це класно, що от є таке от життя продовжується, так? І <clears throat> ще на початку війни, коли А, бомбило, жахливо бомбило, і скільки було е, жінок, вагітних жінок, там, ну, дуже багато народжувалось дітей. І це якраз про те життя. Але це не тільки про народжуваність дітей. Народжувати можна не тільки дитину. Народити можна бізнес, народити можна ідею, можна народити себе заново. Ну, тобто вас мама народила, отакими, які ви є. А ще можна а, якось прийти до себе справжньої, от скинути те, що, знаєте, ви народилися уже унікальною індивідуальністю, і ви народилися з класною самооцінкою, і от достойні любові, поваги, там, багато заробляти. От ви вже такими народилися. Але по мірі того, як ви росли, на вас навішували значимі дорослі свої інтроекти. Ти крива, ти сліпа, ти не, не дотягуєш, там, недостатньо розумна, ой, а в нашій сім'ї всі такі е, негарні, некрасиві. Ой, та що ти там не рипайся? Куди? У нас в сім'ї всі були бідні, і ти будеш бідна. Ну, розумієте, навішували, навішували, десь вчителі а, в школі там занижували оцінки, десь нас принижували. І отак ми з цим виросли такі, іначе вже от ми сформовані, вже наче ми дорослі, вже наче пора відповідальність брати за своє життя. А воно якось не береться. Не береться, тому що ми зашугані. Ми зашугані, колись були погані часи, зараз теж погані часи. Але, ну, якщо вибирати між застигнути, завмерти, скласти лапки і, я не знаю, перечекати, то я вибираю жити. Я прям вибираю агресувати. Але цю агресію, оце теж ми будемо говорити на групі про агресію, про владу, агресію, але здорову. Це дуже круто, коли я маю цю агресію, всіх вона є, у нас у всіх, і направляю її в ріст і розвиток. Не, не, на, не затикаю її в собі всередині і не руйную себе зсередини тією, тією агресією. Не виплескую там її в, у вигляді злості, гніву на близьких і рідних людей. А коли я розумію, що о, з'явилася агресія, от я така зараз, о, з'явилася енергія, агресія, так, треба відео записати, треба розповісти людям, що взагалі от народилась у мене ідея. От це, це про, про нове життя. Я даю життя новій ідеї, яка буде корисна іншим людям. За допомогою інформації, яку я буду давати, за допомогою тієї підтримки, яку я буду давати, і інші учасниці групи, Може, справді багато, ще багато народитись ідей, багато народитись усвідомлень себе. Та, що, о, я зняла оцю всю шкаралупу з себе, не потрібно. О, та я, та я можу бути цілісною, та я можу проявлятись, та я можу, та я право маю. Я вже не раз в своїх відео говорила, що я прийшла на особисту психотерапію колись, отака тварь я дружаща, чи право маю. І от це право я кожен день собі нагадую. От серйозно, це не означає, що там от ти пропрацювалась і вже з тобою все окей до кінця життя. Ні, от сталася війна, або стаються якісь такі ситуації тригерні, якісь стресові, де ми регресуємо. І кожен раз приходиться нагадувати, а я взагалі маю право проявлятися? Маю. Отут і агресія нам допомагає. Маю право. Да, я беру, я беру це місце в своєму житті, в соціумі, я беру це, це місце собі. Я цього варта, я цього гідна. Ось про це я говорю, от, ось про це буде група. Але щоб навчитися так робити, потрібно дійсно а, прикладати зусилля. Але це, знову ж таки, не про ті зусилля, як на деяких бувають там, я не знаю, курсах про успішний успіх, де з вас швидко хочуть зробити суперуспішними. Мені, наприклад, таке не подобається, коли мене насильно хочуть зробити успішною. Я була на бізнес-курсах. Я не кажу, що вони якісь там погані, я кажу, що мені таке не підходить. Я відходила місяць і, і все на тому. Ну, от серйозно. І мені кажуть, а чого ти не ходиш? Ну, я не можу. Чого я не ходжу? Я не можу. Коли я приходжу, і мені так десять постів, п'ять відео, три рілса, там, я не знаю, і, кож... <laughs> і кожному то саме дають домашнє завдання. Якщо ти не виконуєш, там все, ти платиш штраф або якісь там, я не знаю, або ходиш, на лисо бриєшся, там і ходиш цим. Ну, розумієте, отак, я про це. Ну, цікаво було, цікавий досвід, але це не про мене. Ну, мені не, не треба, коли я, та мотивація, де мене вже, я не знаю, щось там, от, от мені таке, що через силу треба це робити. Мені більше до душі в своєму темпі. Коли я, наприклад, якщо я не хочу, от я розумію, мені треба там зняти відео, або мені треба ем, попрацювати над своїм сайтом, щоб люди бачили там, да, або мені треба в Інстаграм щось написати. Але я зараз не хочу. Я не змушую себе. Я запитую, знаєте, так, Катюш, а чого ти не хочеш? А що? А як ти зараз? Не хочу, немає настрою. А чого немає?
Ну, і тут починаємо ми розбиратися, да? Того, що в цій, в цій ситуації, коли ми десь прокрастинуємо, лінуємося, да, якось відкладаємо на потім. Насправді, лінії не існує. Зараз, секунду. <clears throat> Лінії не існує. За цією лінією завжди стоїть потреба, як і за тривогою. Ну, не буває просто так, от вам просто так я лінуюсь. Там завжди є якась потреба. Потреба, наприклад, може бути у відпочинку. Ви можете нічого не робити фізично, але ви можете бути втомлені, бо ви постійно обдумуєте, обдумуєте, крутите оцю жуйку в голові, щось там постійно процеси аналізуєте, копаєтеся в собі. І все. Мозку, може, треба просто теж відпочити, не тільки тілу. Це такий момент. Другий момент, вам може потрібно відпочити від тривоги. Тривога – це теж про якусь вашу потребу. От є амбіції, є бажання, хочу проявлятись, а, є ідеї, а не можу, нічого не роблю назовні. З'являється тривога, тому що от, да, треба, треба спішити, спішити, бо, бо всі ж суперуспішні, а я тут, якби, що я, хто я, куди я. А, треба, треба спішити, треба встигнути, бо я ж тут себе порівнюю кожен день з кимось е, кращим, я колись казала. Боже мій, от Кайлі Дженнер в двадцять три чи в двадцять один рік, вона вже свій бізнес по парфумерії чи косметиці відкрила. А що я? <laughs> Розумієте, нам же ж треба порівнювати, як нас в дитинстві порівнювали з кимось, так нам треба і далі продовжувати бути цим собі таким ем, батьківською критикуючою фігурою, яка каже, ні, дивися, давай, не встигаєш, спіши. І ми можемо губити себе в цьому. А може це не наш темп взагалі? А куди спішити? А може я не хочу за ними бігти? Може я хочу просто йти собі в розвалочку, десь трошечки швидше, десь трошечки повільніше. Але йти, наприклад, і не бігти, не знаю, не, не бігти там галопом, а йти і роздивлятися, там, не знаю, як квітучі дерева там пахнуть, гарно цвітуть, як листя, бо зараз обпадає, да? Насолоджуватись, вдихати повітря, насолоджуватися процесом. Да? Наприклад, або коли ви на Говерлу.
е, піднімаєтесь, да? Можливо, от як я хотіла б, да? Можливо, я не хочу оце бігти е, перед всіх і казати: о, я перша, я тут, я тут перша, я тут мокра, я тут в мене е, хребет в труси висипався, зато я перша прибігла. А може я хочу повільно, може хочу десь перепочити, десь посидіти, помилуватися краєвидами, от, от на половині шляху, наприклад. Да? Десь е, прислухатися до себе, як мені зараз. Ось про це я говорю. Оце про успіх. Я, наприклад, вважаю вже себе успішною. Мене не треба робити успішною, я вже успішна, тому що мені подобається те, чим я займаюсь. Моя психологія, моя така от, от те, що я народила, да, це, це психологія, моя практика, мої, мої послуги, моя допомога. Мені подобається, що це приносить користь людям. Коли там мені пишуть, вже ми закінчили роботу, терапію, мені там можуть писати: Боже, дякую тобі за, за нашу роботу, за нашу співпрацю, так класно, далі життя продовжується. От мені класно. От справді мені просто класно усвідомлювати, що я хоча б одній людині, наприклад, сьогодні чимось допомогла. А, а якщо не одній, то це дуже круто. І саме це усвідомлення, що якось я можу бути тим інструментом, за допомогою якого а, наш світ до кінця не збожеволіє, а навпаки може до чогось рухатися, знаєте, такого ой, мирного, прекрасного, розвиваючого, свідомого. Ось. Я заробляю гроші на своїй діяльності. Я щаслива в шлюбі, я щаслива в роботі, в, в тому, чим я займаюся. Тому я вже успішна. Я роблю це в своєму темпі. Справді, не хочу, не роблю, хочу, роблю. Ну, тут не, не про дитячу позицію, така, нічого не буду робити, а тут про ресурс. Відчуваю ресурс, роблю більше. Наприклад, навіть відео знімати. Відчуваю, назнімаю, зараз там два-три відео зніму. Не відчуваю, вчора думала, знімати чи не знімати, і зрозуміла, що а я краще відпочину. Немає в мене зараз такої енергії, да, чим з вами поділитися. Ну, буду сидіти, знаєте, от з якогось цього відома фраза. Да? Тобі з таким лицем ніхто грошей не дасть. <laughs> Ну, я тут грошей не прошу. А, ну, це про те, що енергія. Да? Мені хочеться з вами в тому числі і енергію ділитися а, позитивною. Тому ось такі в нас штуки з вами. А, я не знаю, чи я все сказала, чи, можливо, не все. Я навіть Ем, навіть тут прописала собі, щоб не забути, щоб не, не перезнімати ще відео. Відео закінчується, я думаю. Ну от будемо працювати з вами глибше, глибше з вашими намірами, що стоїть, яка потреба стоїть за вашими станами, за вашими емоціями, почуттями і так далі. Ну і будемо поступово, без надриву, вчитися проявлятися з вами в безпечному просторі, що саме головне. От ми з дівчатами минулого набору, минулого року, ми проявлялися, ну, вони ділилися, що дуже безпечно. Наприклад, коли м- вони не вели до цього прямі ефіри, там, чи сторіс не записували навіть в Інстаграм, і потім почали проявлятися в групі, зрозуміли, що це для них безпечно. Потім ми одна одну підтримували в, в Інстаграмі тому самому. І коли це поступово, поступово, отак, без надриву, знову ж таки, так, знаєте, в такому обіймаючому, теплому просторі, приймаючому, коли десь щось підсвітити, коли, ну, справді, нам, ми можемо не помічати того, що нам помітять і підсвітять інші, але екологічно це зроблять. Не хтось там десь на вулиці вам крикнув услід, що ви така, і ви подумали, і ви прийняли це за правду. А дійсно, з, ну от, екологічно. А я відчуваю, що отак. О, да, справді, це про мене. Ну, розумієте, про що я? Так. Ну, мені справді хочеться робити гармонійно. І для себе, і для вас. Щоб, знаєте, щоб був баланс, щоб в цьому, на цьому шляху і в цій гонитві за успіх не втратити себе, а навпаки, можливо, віднайти, віднайти себе справжню і більш цілісною стати. От знаєте, трішечки от підкріпити ті свої сильні, знайти всі ті свої сильні частини, які допоможуть вам проявлятися. І, звичайно, відновити ресурс, відновити енергію, стабілізуватися. Ми будемо робити практики, будемо, будуть багато домашніх завдань, будуть практики, в тому числі арт-терапевтичні практики. Ви можете в моєму інстаграмі подивитися один із нещодавних дописів, де мандалу, відновлюючи мандалу, моя авторська методика, яка дуже класно відновлює ресурс. Ось, будемо підтримувати себе, не сварити за те, що ми не можемо, а спочатку підтримувати, давати собі е, любов, давати собі, віднаходити цей ресурс, і потім, звичайно, що проявлятися і брати своє місце під сонцем. Або краще, бути тим сонцем, яке світить і проявляється, і зігріває ще й інших. Або а, освічує дорогу іншим. Ось так. Тому я, я хочу бути тим сонцем чи тою зіркою а, на, ваш, на вашому шляху, яка буде вам світити, підсвічувати а, шлях, чи фона, фонариком, <laughs> тим ліхтарем а, на стовпі. Ну, от, от тим, хто буде справді вам світити, а, зігрівати в своєму просторі, да? І разом рухатися до кращого і ставати краще, ніж ми є. Ось так, обіймаю вас всім серцем. Реєструйтеся, бронюйте місця, чекаю вас на групі. Буду рада з вами попрацювати.